Диявол спокушає Ісуса. Чи було у вас таке, що ви були наодинці, але раптом виявилось, що хтось стоїть позаду вас? Або ви читали книгу чи гралися самі у своїй кімнаті, і все було тихо, але зненацька хтось вистрибував із шафи і лякав вас. Ось історія про те, як Ісус хотів побути один, але поряд був ще хтось. Після того, як Іван охрестив Ісуса, Ісус почав своє служіння. Хрещення Ісуса Христа – це був Божий спосіб оголосити всім, що Ісус насправді був Його єдиним сином і що Ісус був Месією. Ісус Христос був Спасителем, обіцяним більш ніж за п'ятсот років до свого народження. Але Отець і Син знали, що настане день, коли Ісус стане досконалою жертвою за гріхи усіх людей. Ісус Христос знав, що Він помре на хресті, а також те, що Він воскресне з мертвих. Ісусові було нелегко, тому що сатана чекав, щоб подивитися, чи зможе він перешкодити Ісусу зробити те, для чого він прийшов на землю. Для того, щоб Ісус Христос був готовий йти і допомагати багатьом людям, йому спочатку потрібно було зустрітися з Богом. Ісус, Бог і Святий Дух – усе це Бог. Вони мали особливі стосунки, і їм потрібен був час, щоб побути один з одним. Біблія говорить нам, що після хрещення Ісуса Святий Дух привів його в тихе пустельне місце, подалі від усіх. Ісус Христос хотів побути наодинці з Богом Батьком, але там чекав ще хтось. Поки Ісус був у пустелі, де спілкувався з Богом, Він не їв і не пив сорок днів. Пам'ятаєте, Ісус прийшов на землю в людській подобі, тому Він дуже втомився від того, що нічого не їв. Христос був дуже слабкий фізично. У цей момент до нього підійшов сатана, який також був там. Він спостерігав і чекав. Сатана запитав Ісуса: «Ти дійсно Син Божий?» Дьявол знав відповідь, але намагався обманом змусити Ісуса не послухатися Бога. Тоді сатана сказав: «Мабуть, ти дуже голодний. Чому б тобі не перетворити це каміння на хліб, якщо ти син Божий?» Ісус, знаючи хитрощі диявола, просто цитував йому біблійні вірші. Він сказав: «Слово Боже каже, що люди не живуть лише тим, що їдять хліб. Вони живуть, вірячи кожному слову, що говорить Бог». Потім дьявол взяв Ісуса на вершину храму в Єрусалимі і сказав: «Якщо ти син Божий, то кинься вниз. Бо Біблія каже, що ангели Божі подбають про тебе. Якщо ти стрибнеш, Божі ангели понесуть тебе на руках, ти навіть не вдариш об камінь ногу свою».
Але у відповідь Ісус сказав сатані ще один біблійний вірш. Слово Боже каже: не спокушай Господа Бога свого. Сатана продовжував свої спроби обдурити Ісуса. Він відвів Ісуса Христа на дуже високу гору і сказав йому: бачиш усе навколо себе, усе це я дам тобі, якщо упавши ниць, поклонишся мені. Але Ісус лише відповів сатані: іди геть від мене. Потім він сказав дьяволу ще один вірш з Біблії. Слово Боже говорить: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді дьявол залишив його на певний час і пішов, а Бог послав своїх ангелів прийти і подбати про Ісуса. Щоразу, коли ми відчуваємо спокусу зробити щось неправильне або послухати сатану, який говорить нам зробити те, що не належить, ми можемо згадати, що Ісус був людиною такою, як і ми. І сатана також спокушав його не слухатися свого небесного Батька. Біблія – найкращий спосіб нагадати дьяволу, що ми повинні слухатися Бога. Коли ви запитуєте себе, чи варто вам робити щось, у правильності чого ви не впевнені, Біблія може допомогти вам ухвалити правильне рішення, щоб зробити і сказати правильні речі.